Я зараз
Твоя команда, вона працює за контрактом на тебе?
а, так, вона дружить зі мною за контрактом.
Трудовий договір, нерозголошення якоїсь інформації. Ти не захищаєш себе?
Ні, а тепер я задумалася.
Ти не показуєш чи немає особистого життя?
Ну, особисто чогось зараз поки що немає. І не знаю, чи хочеться. Ну, якось так живу зараз.
Може, це через вік?
А що ти намікаєш?
Від любові до...
До ненависті один крок, я знаю це.
Так. Тебе це не лякає? Десять коментарів під одним відео.
Ні. Ні, ні.
Можливо, ця людина буде слідкувати за тобою.
Я коли дивлюсь... Прикольно. Коли я натрапила на пісню «Вибач», я дуже захотіла її переспівати. А він відписав нам і сказав, що, звичайно, так, давайте. Вони абсолютно погодилися, тому що їм подобається ця ідея. Відверто кажучи, навіть трішки хвилювалася, як це буде, тому що, знаєш, я така типу молода дівчина, і там, там три чоловіка.
Зараз Скрябін був, а Меловін був.
Угу.
Хто наступний? Вітаю всіх глядачів. Сьогодні до нашої студії залетіла, увірвалася SOWA.
Так, так, так. Уху.
Сьогодні будемо е, дізнаватися про її життя, творчий шлях і взагалі про все, на що SOWA готова надати відповідь.
Всім привіт.
десять незручних запитань. Сьогодні вони саме для тебе.
<laughs> Давай, поїхали, і я готова, абсолютно.
Ми знаємо, якою ти можеш бути з однієї з твоїх робот.
Угу.
Це Непотреба. Три образи, три локації.
Так.
А яка ти а, справжня, якщо говорити з тих образів, які ми побачили в кліпі?
Ну, насправді я будь-яка сторона, яка проявляється у моїх відеороботах, піснях, це все я просто а, в різних настроях, в різній подачі себе і в різних періодах свого життя. Тому що, як я казала попередньо, я максимально відверта і щира у своїй творчості. Я не хочу лукавити перед своїми слухачами, глядачами, яка я є насправді, умовно, не хочу одягати якихось масок, тому що з ними довго не протягнеш, як то кажуть, а мені цього і не потрібно. Тому, можливо, яка максимально близька я, щоб бути от завжди такою, це, напевно, пісня «Вибач», яка остання вийшла. Тому що я взагалі по природі така трішки, знаєш, меланхолійна, спокійна, така мені треба спокій і все. Тому це, напевно, пісня, яка найбільше мене показує моє нутро.
Ми обов'язково поговоримо про «Вибач», залишимо це на потім, тому що там є про що поговорити.
Угу.
Що ми знайшли, можливо, можливо, щось не знайшли.
Mm.
Хто знає, друзі, для того, щоб дізнатися, обов'язково підписуйтеся, ставте свої вподобайки. Знайти можна буде нашу гостю обов'язково за посиланням, яке ви побачите в описі під цим відео.
Інтрижка.
Ми будемо дуже вдячні за підтримку українського контенту.
Так, чекаємо вас.
Знаємо, що кожна твоя робота, і читали коментарі, вона схожа на фільм.
Угу. На фільм. Угу.
Так, тому що там повністю є історія, і ти змінюєш локації і знаходиш неймовірні локації.
Клас. Угу.
Як тобі вдається це зробити?
Дякую.
Хто тобі допомагає в локаціях?
Угу.
Можливо, в тебе є людина, яка знає всі найгарніші куточки нашої країни.
Локації світу мені зберігає, знаєш, і надсилає.
Так.
А, ну, насправді це все завдяки моїй команді, тому що, звичайно, коли ми знімаємо якусь відеороботу, то спочатку ми обираємо режисера. І я працювала вже з, кіль... з декількома режисерами. Це є Ігор Колешин, Ярослав Собчак, це є Юрій Твіжон і також Олександр Столов'єров. Тому у мене є такий вже великий багатий досвід. І коли ми завжди робимо відеороботу, перед тим ми зустрічаємося з режисером, і ми маємо зрозуміти, відчути цей коннект між один одного, тому що це важливо, коли ти працюєш на знімальному майданчику, ти маєш бути на одній хвилі. І саме от режисер і вся команда його, і моя команда, ми разом збираємося, обговорюємо ідеї, шукаємо підходящі локації, щоб вони і класно розкрили і мене як артиста, і пісню, і історію класно відтворили, щоб люди відчули цю всю атмосферу. Тому це працюється вся команда.
Твої наряди, твоє вбрання.
Угу.
Як довго ти шукала свій стиль саме на сцену?
Угу.
Тому що зараз це в тебе пір'я, це в тебе щось...
Це крило.
Так, крило – це також неймовірна робота, це твій дизайн, чи в тебе є дизайнер, стилист, який допомагає тобі це робити?
Дякую. Зараз все розповім. Насправді, на початку творчості було трішки важко віднайти оцю свою, справді, деталь. І тому що це важливо мати деталь в якомусь образі. І у мене акцент, який запам'ятовується, так, і моя деталь в образі – це є крило, яке ви можете бачити.
Акцент, який запам'ятовується глядачеві.
Я завжди на сцені знаходжуся з ним, у мене вже їх понад десь до десяти штук. От, і як це відбулося, у мене взагалі багато є снів пророчих. І мені ем, приснилося, як я гортаю журнал, і я дивлюся, і там моя фотографія, я стою в такій золотій сукні, і у мене крило. Я прокидаюся, я скоро телефоную своєму менеджеру і кажу: слухай, мені таке приснилося. А тоді ми не знали, який образ мені робити, як все буде. І я це говорю, і буквально за три дні ми шукаємо дизайнера, це була Леся Патока, ми з нею зв'язалися, і вже за тиждень ми мали моє перше крило золоте. Це відбулося перед тим, як я взяла участь у проєкті «Українська пісня».
І на Арена Львів, мабуть, у дві тисячі двадцять першому році, якщо я не помиляюсь.
Перше крило, де воно зараз? Воно знаходиться в тебе в галереї, ну, наприклад, в колекції?
Звичайно. Воно... У мене вдома є студія, і у мене там знаходяться усі мої образи, усе, що потрібно для сцени, тому там воно зберігається. Звичайно, ми ще будемо його використовувати. А, можливо, ще я колись зроблю такий величезний сольний концерт, де використаю усі свої крила.
Вони не легкі.
Знаєш? От це перше крило, воно не дуже.
Це все природнє.
Це, ні, це не природньо, ми ніяких птахів не...
Не природнє.
<laughs> Все добре, ми проти цього. Насправді це екошкіра.
Угу.
І це крило, воно справді так, має десь п'ять кіло до п'яти кіло, і було трішки важко з ним, але в загальному воно виглядає дуже ефектно і класно, тому воно того варто.
А наступні, ти вже замовляла, щоб вони були більш легкі.
Так, це моє найважче крило, але насправді в мене вже вони зараз легші, і ми навіть нещодавно також останнє крило, яке шили, це було також у Лесі Патики, і воно абсолютно вишите. Я в ньому навіть виступала нещодавно в оперному Львівському національному театрі а, з ним, з цим крилом, тому вже його використовую.
Твої пророчі сни. Про що вони ще були, що здійснювалися?
Ну, у мене пророчі сни, вони завжди сняться абсолютно лише по кар'єрі. Це було перший такий сон, це коли я обрала свій псевдонім, тому що абсолютно не знала, ну, ким мені бути. Я не хотіла брати своє справжнє ім'я і прізвище на сцену, тому що я завжди, виходячи на сцену, відчувала, що це якась така інша частина мене виходить, знаєш. І я мала цілий список, як себе назвати. І навіть шукала у гуглі назви каменів, розумієш, щоб знайти якийсь класний псевдонім. Ну, нічого не вийшло з того. І мені приснився сон, де я бачу сову, але перед тим була ще історія, що ми з моєю мамою сиділи на кухні, і вона а, дивилася фільм, а там прилетіла SOWA, і вона каже, все, ти будеш совою. Я почала, звичайно, сміятися з того, і подумала, ну що за бред, така SOWA? Але після цього, коли в мене лишився день, я мала вже зробити остаточний вибір, мені приснилася вона, і я така, ну все, окей, я маю бути совою. Також мені снилася моя колаборація з артистом Меловіном, і мені а, приснилося крило. Ну, це такі три найбільш, які я зараз пам'ятаю саме про кар'єру.
Щодо колаборацій, як взагалі відбувається робота і як йде сценарій від ідеї до реалізації в твоєму випадку?
Угу. Ну, е, насправді, як це було з артистом Меловіном, чи, чи саме Скрябін?
Так, давай.
Давай Скрябін, тому що пісня «Вибач».
Давай вже про Скрябіна, так.
Так. Насправді, це відбулося як? З початку повномасштабної війни я слухала багато пісень Скрябіна. І я абсолютно не знала жодної особистості з цього гурту, але коли я натрапила на пісню «Вибач», я дуже захотіла її переспівати, тому що мені здається, що ця пісня, вона заслуговує більшої уваги, якої вона мала, можливо, в минулому. Мені хотілося дати їй таке друге дихання, і я з цим спочатку звернулася до своєї команди, а моя команда вже відправила лист гурту «Скрябін» з пропозицією, що от у нас є ідея там дати друге життя цій пісні. І гітарист гурту, це є Олексій, А він відписав нам і сказав, що, звичайно, так, давайте. Вони абсолютно погодилися, тому що їм подобається ця ідея і сама пісня, і зробити щось нове там з молодим артистом. Тому до цього ні, вони мене не знали.
Ну, вони знали тебе до цього?
Ми взагалі от так от злистувалися, скажімо. І вже у нас почалася робота саме через повідомлення. Ми почали а, думати, як зробити цю пісню, яке зробити її звучання, оці всі, знаєш, зуми, обговорення. А жива зустріч у нас була вже другого, другого лютого. Це було День пам'яті Андрія Кузьменка. Ми тоді і вперше заспівали разом цю пісню, і вперше ми побачилися. І, відверто кажучи, навіть трішки хвилювалася, як це буде, тому що, знаєш, я така, типу, молода дівчина, і там, там три чоловіка. Я не знала, як себе поводити, але відбулося все максимально круто, максимально легко, і ми класно зійшлися з характерами, ми заспівали цю пісню, і ми навіть не знали з Юрою Юрченком, це зараз чинний соліст гурту, як будуть звучати наші голоси, тому що у нас не було репетиції. Але в цей день, коли ми вперше заспівали, ми зрозуміли, що все супер, голоси класно гармоніюють, тому отакий процес у нас був.
Як думаєш, обирали, дивилися твої кліпи, переглядали твою сторінку?
<laughs> Я думаю, сто відсотків. Ну, тому що, наприклад, коли я роблю з кимось колаборацію, це максимально цікаво переглянути, з якою особистістю я буду це робити. Знати все про неї, знаєш, одразу такий детектив включається. <laughs>
Особисто для тебе, що головне, щоб було в стрічці для того, щоб людина тебе зацікавила?
Для мене, що було головне, це, це щирість, це не постановлені, знаєш, такі фейкові якісь пости, коли ти не розумієш, що це за людина. Це коли ти дивишся і ти відчуваєш, що вона, ця людина, вона щира з тобою, вона така, як є. І щоб була сама творчість <laughs> людини, якщо робити з нею колаборацію, логічно.
Ти говориш, моя команда. Зараз скільки людей в твоїй команді?
А зараз у мене є... А, так, моя команда складається з піар-директора, це є Христина Пшик, це є стиліст, мій візажист Леся Поворозник, це мій концертний директор Женя Криницький. І також це такі мої постійні люди, які зі мною на постійній основі працюють. І також це є режисер, який я попередньо розповідала, ми також з ними час від часу працюємо над певними проектами, роботами. І також мій звукорежисер, який завжди мені допомагає звучитися на моїх концертах, робить неймовірний звук, це є Данило Цимко. І мої музиканти, звичайно, як я могла про них не сказати, які завжди також доповнюють мої концерти, це є Антон Борзенко, мій бас-гітарист, це є Костянтин Грубніков, мій гітарист, і також барабанщик Макс Фахтрудінов.
Скільки ти витратила часу для того, щоб зібрати ту команду, яка тебе буде влаштовувати на всі сто відсотків?
Ну, моїй творчості два з половиною роки, ну практично три, буде двадцять п'ятого квітня. Насправді цей час він і зайняв, аби знайти цих людей, але вони якось одразу самі знайшлися, тобі скажу. Тому що спочатку моєї творчості і до зараз я працюю з, практично з тими самими людьми, і це якось, я не знаю, як співпалося зорями, долею, але ну, це максимально люди, які мені комфортні і розуміють, і головне підтримують, тому що підтримка – це максимально потрібно, коли ти є в шоу-бізнесі і на творчому шляху.
Були ті, з ким ти не спрацювалася в твоїй команді?
Чесно кажучи, я не помічаю таких людей, які, з якими я не спрацювалася. Можливо, це те, що у мене є певний е, навик шукати комунікацію зі всіма. От, але насправді ні, тому що мені зустрічаються люди не дуже конфліктні, знаєш, які розуміють, свідомі, тому що, ну, в загальному говорять, ми ж притягуємо таких, які ми є самі, нічого не хочу говорити, знаєш. От, але в загальному, на щастя, усе добре.
Тобто ці люди вже два з половиною роки, воно з тобою, ніхто не звільнявся
Так. Абсолютно ні, ти що? Ні.
і не було навіть конфліктних ситуацій.
Ні. Ну, дивися, якісь такі а, сварки маленькі, вони завжди є.
Ти яка керівниця свого, ну, гурту, своєї команди?
Я взагалі дуже спокійна, дуже хороша, обіймаю всіх.
Ти та, яка може, може написати в неробочі години, в десять вечора, о дванадцятій ночі.
Ой, так. <laughs> Я ж сова, я можу так зробити, да.
Так?
Можете навіть у першій ночі отримати від себе повідомлення. Але насправді я дуже поважаю свою команду, і я розумію, що кожен має якісь там свої межі, свої кордони, тому я максимально до цього, ну, я нормальна, <laughs> все окей.
Твої кордони, ти їх завжди тримаєш? Чи є ті люди з твоєї команди, які можуть їх переступити вже?
Що, вони можуть переступити?
Так.
Ну, як сказати? <laughs> Ну, насправді, я взагалі в житті я дуже закрита особистість, і мені а, важко допускати когось максимально близько. І навіть я хочу сказати, що от близько свою команду я теж не одразу якби підпустила, а так, щоб до особистих тем, знаєш. А от буквально, можливо, навіть нещодавно, півроку тому, я стала з ними максимально відкрита. Це люди, які вже перевірені моїм досвідом, скажімо. Знаєте, от, але насправді, а, так, ну, мені важко допускати людей, але коли я їх впускаю, то я вже розумію, що ці люди, вони гідні, аби там бути поруч, і я могла б розказати все на світі. Навіть де мої гроші лежать і все.
Ти змішуєш е, роботу колег і друзів?
Ну, якщо зараз спиратись на те, що вся моя команда – це і є мої, якби, друзі, найближчі люди, то значить так.
Ну, чи це правильно для тебе це?
Значить... Я ще не зрозуміла, чи це правильно, <laughs> скажімо так, а, але, ну, поки мені комфортно, напевно, це є правильно. Але в загальному правильно, правильно нема такого. Є таке, чи тобі підходить. Кожен має брати сам по собі. Мені зараз
Твоя команда, вона працює за контрактом на тебе?
а, так, вона дружить зі мною за контрактом. <laughs> Насправді ні, у нас немає контрактів, ми працюємо...
Трудовий договір, не розголошення якоїсь інформації. Ти не захищаєш себе?
Ні, а тепер я задумалася, знаєте, скажете, до кого можна звернутися, <laughs> яких юристів.
Насправді ні. Насправді у нас немає ніяких договорів чи контрактів.
Тобто довіра на всі сто відсотків. Ти впевнена в своїй команді, що е, жодна інформація, яку вони чують від тебе, вона в, в ЗМІ не вийде.
Так, ну тепер я задумалася. Ну так, так. Так, якщо без жартів, то так. Так. Та в мене немає чого так приховувати. Якщо що, я сама себе розкрию, знаєш.
Нема чого приховувати. Соціальні твої мережі, вони повні твоїми світлинами і світлинами робочими.
Угу.
Я маю на увазі зі сцени.
Так. Угу.
Ти не показуєш, чи немає особистого життя?
Саме особистого життя в плані чого? Стосунків чи якихось...
Стосунки.
Ні, стосунків зараз немає. Моє життя стосунки – це і музика. В загальному я справді дуже багато часу проводжу саме працюючи, щось навчаючись. Капець. <laughs> Так тільки що говорю, така сижу і тільки вчуся, знаєш. Тому що в мене, в нас вдома є студія, і я просто з дня до ночі я там знаходжуся, у мене якби дві кімнати, знаєш, моя особиста і студія. Мої особисті ти мене не побачиш, <laughs> тільки у студії. І я м- завжди якось поки що спираюся лише на творчість, на якийсь певний розвиток, тому особистого чогось зараз поки що немає. І не знаю, чи хочеться. Ну, якось так живу зараз.
Може, це через вік?
А що ти намікаєш?
Маю на увазі, що ще мало досвіду і ще тобі ти вважаєш, що це не потрібно.
Досвіду мені не бракує. <laughs> Ні, ну просто зараз такий період, що я більше, напевно, сконцентрована на тому, щоб розвивати себе як артист.
А не боїшся, що це може затягнутися? Ти підеш в роботу на всі сто відсотків і забудеш, що тобі це було потрібно?
Ні, абсолютно. Угу. Що мені була потрібна робота? Чи що?
Ні, стосунки. Ти будеш працювати, працювати, і приходить той момент, коли в тебе з'явилося вже сорок котів.
Ні, ні, ні. Сорок котів, о, так класно. <laughs> Ні, насправді такого, ну, це вряд чи буде, тому що в загальному, навіть якщо будувати стосунки, мені би хотілося з певною, а, можливо, творчою особистістю.
Ти впевнена в цьому?
От, а, не, макс, не максимально.
Тому що ми знаємо, мінус і мінус, плюс та плюс, воно не притягується.
Ні, вони притягуються.
Це не можна...
Ми побачимо, ми побачимо. Насправді я до того максимально легко ставлюся. Тому я не думаю, що може виникнути якась така ситуація.
Добре, якщо це буде творча людина, це може бути співак, чи це буде музикант, а з яким це також буде там спільна колаборація, наприклад?
Без різниці.
Життєва вже колаборація.
Життєва колаборація на все життя таке. А, насправді без різниці. Тобто, в мене немає певних критерій, знаєш, типу, там музикант тільки щоб співав і той, і той робив.
Ну, то уявляєш, в тебе?
Ні, абсолютно ні.
Ну, уявляєте, два а, співаки в, <laughs> в студії.
Да, це, це жахливо. Ну ладно, це не жахливо, це весело, це весело. Як для творчої особистості, мені таке хочеться, знаєш, це цікаво. Такий сидиш, там, пишеш музику, разом пишеш. Економніше, вигідно, слухай. Час економиш.
Ти зараз дуже багато гастролюєш, дуже багато концертів, але ти часто говориш про те, що мій дім, мій дім.
Угу.
Де він зараз в тебе?
Хто саме?
Дім.
Твій дім.
Ага, мій дім. Мій дім, ну, взагалі я народилася біля Львова, в місті Жовква. Це знаходиться тридцять кілометрів від Львова. І зараз я на даний момент проживаю саме там, але до початку повномасштабної війни я справді дуже-дуже часто жила, була тут, перебувала у Києві. І я люблю говорити, що у мене є два доми, це є Київ і Львів, тому що максимально часто тут перебуваю. І я сподіваюся, що коли закінчиться війна, я сто відсотків вже буду приїжджати, повноцінно жити у Києві.
А як Львів?
Так я до Львова все одно буду приїжджати, тому що я дуже-дуже люблю і з концертами, і до рідних, до сім'ї, до близьких.
З концертами?
Тому що Львів для мене це такий прям затишок.
Це два різних міста для тебе.
Так, так, і ні янь, знаєш, тому що Київ це прям де вирує життя, усі працюють, кудись спішать, а Львів це таке максимально домашнє місто, де ти можеш просто видихнути, розслабитися і трішки відволіктися від роботи.
Соціальні мережі ми обов'язково перевірили, і ми хотіли подивитися на коментарі. Нам було це ж, звісно, цікаво, як це не подивитися.
Угу. Ну, так, це цікаво.
А в тебе тільки позитивні коментарі, в тебе дуже багато прихильників, дуже багато смайлів реагують саме смайлами.
Угу.
Ми зайшли ще і в YouTube, подивилися також під одною роботою дуже багато коментарів, і також зізнаються в коханні про те, що ти крута, пишаються тобою.
Угу. Угу. Угу.
І ми помітили, що є один аккаунт, який залишив більше десяти коментарів під одним відео.
Так, я знаю.
Ти не боїшся, що є такі фанати, які можуть тобі нашкодити? Від любові до...
До ненависті один крок, я знаю це.
Так.
Насправді,
Тебе це не лякає? Десять коментарів під одним відео.
ні. Ні, ні.
Можливо, ця людина вона буде слідкувати за тобою.
Я коли дивлюсь, прикольно.
<laughs> Тебе нічим не налякаєш.
Ні, я кажу, ну, насправді мені, якщо це зараз певної загрози не несе, тому все окей, значить. Насправді, коли я бачу таку якусь активність від одної особи, мене це не напрягає, не лякає. Навіщо зайвий раз напрягатися, скажімо. Тому це ж навпаки, не знаю, людина, якщо тобою захоплюється, чому це має тебе якось напрягати? Це ж надихає, це ж класно, коли ти читаєш і там є позитивні відгуки. Значить, ти знаєш, що вся твоя робота, вона не даремна, і ти хочеш працювати далі, тому пишіть далі коментарі. <laughs> Буду дуже рада і буду читати їх. Завжди перед сном перечитую.
Чи був той самий довгоочікуваний коментар від когось?
Для мене довгоочікуваний коментар – це завжди, коли от пишуть не просто там, знаєш, там от гарно і все. Ну, це приємно, звичайно, а коли пишуть там так детальніше, типу, коли я побачила оцей момент, у мене потекли сльози.
Але напишіть трішки більше.
Або коли я, типу, побачила, як ти в цьому образі, то я відчула щось. Коли от таке пишуть, то ти читаєш, і ти, ну, неймовірно пишаєшся, що ти зробив таку роботу, і це оцінено. І це класно читати, коли люди пишуть свої емоції справді, свої почуття.
Навіть коли ми, наприклад, запрем'єрили пісню «Вибач», і люди в коментарях пишуть, я там їхала в машині на роботу, і я почула пісню на радіо, і я зупинилася і почала слухати. І ти це читаєш, ніби якийсь, не знаю, роман, чи ти якусь книгу, і ну, це надихає.
А як воно доводити людей до сліз своїми піснями?
Ой, це ти сама хочеш плакати, <laughs> але спочатку від щастя. Ну, це те, до того, до чого я дуже хотіла дійти. Коли ти справді читаєш, і люди не просто написали якби одне слово, а вони прям тобі свою історію переказують. І це максимально цінно, тому я хочу сказати вам дуже дякую за це.
Зараз Скрябін був, а Меловін був.
Угу.
Хто наступний?
Хто наступний? А, відверто кажучи, я ще сказати вам не можу, але у нас є деякі домовленості, деякі обговорення про наступну колаборацію.
Ми можемо натякнути.
Вона буде. І ми плануємо її приблизно десь влітку. Тому залишилось лише очікувати, але пісня вона буде вже не ліричною, вона буде більш такою танцювальною, тому чекайте, це буде весело, це буде цікаво. І теж, слухай, якась нова така сторона відцінок мене, скажімо, відцінок. <laughs>
Твої благодійні концерти зараз спрямовані також на допомогу Збройним силам України.
Угу, так.
Ти зараз виходиш на сцену, що ти бачиш перед собою і кого? Я маю на увазі емоційно.
Угу.
Люди, які прийшли на тебе подивитися.
Ой, зараз це дуже відкриті, щирі, максимально і емоційні люди, тому що насправді так, ми зараз почали з моєю командою благодійний тур Україною, і ми вже від'їздили частину туру, ми були вже в Луцьку, Вінниці, Хмельницькому, Тернополі, і зараз ми будемо двадцятого квітня в Чернівцях і двадцять другого у Рівному, тому хто з тих місць, я запрошую вас усіх. І, і коли я виступала, то я побачила, як люди почали нарешті кайфувати і просто бути в моменті, підспівувати, увімкнути ліхтарі, щоб зробити для себе цю атмосферу. Я завжди кажу на концертах, робіть сьогодні цю атмосферу для себе, аби це запам'ятати, тому що минуть деякі роки, деякі дні, і ти будеш це згадувати, і тобі буде це тепло, і це максимально круто. Тому на моїх концертах це максимально відкрита аудиторія, яка не боїться проявляти свої емоції і просто кайфує в моменті, і ще й крім того допомагає нашим Зе Се У, тому що всі кошти вони підуть на допомогу Збройним силам через мій благодійний фонд «Ангел-охоронець». І щодо допомоги, ми вже нещодавно придбали бронежилети, які вже попрямували на Херсонський напрямок.
Ми вдячні тобі за допомогу, вдячні, що ти знаходишся на своєму творчому місці і допомагаєш.
Дякую. Так, фронті.
Музика, вона допомагає.
Угу. Лікує.
Музика, вона лікує.
Сто відсотків.
І ти робиш це щиро, і ми тобі за це вдячні.
Дякую.
SOWA, десять незручних запитань сьогодні була в нашій студії.
Дякую вам.